Замість Італії побачив лише ЧОП. У Львові скандал через шкільну екскурсію. Десятикласник випадково замість біометричного взяв закордонний паспорт без візи. Вчителі висадили хлопця у пункті пропуску, і він майже триста кілометрів діставався додому самотужки. Мати звинувачує педагогів, що залишили дитину у небезпеці. Натомість у школі кажуть, винні батьки. У ситуації розбиралася Наталка Волосацька.
Микола уже кілька днів у лікарні, у нього бронхіт і ангіна. Мама каже, це тому, що син кілька годин мерз на кордоні. десятого січня десятикласники з директором і завучем вирушили до Італії. Проте на пункті пропуску у Чопі з'ясувалося, Микола взяв не той паспорт.
Це моя помилка, що я йому дала не той паспорт, але це не привід був залишати його в небезпеці. Перший був варіант: давайте ми привеземо вам інший паспорт. Ні, було категорично нам відмовлено в цьому. Завуч сказала, що автобус вас однозначно чекати не буде.
Мама каже, вчителі запевнили, що син під опікою прикордонників і що його посадять до когось в авто і привезуть до Львова. Після двох годин очікувань Микола вирішив діставатись додому сам.
Я пішов на заправочну станцію, яка була рядом. Мене заправочник вирішив підвезти за вісімдесят гривень до станції. Я заплатив гроші, щоб мене посадили на... ну, щоб мене впустили в поїзд.
Через три дні, коли школярі повернулись з Італії, мама Миколи написала обурливий пост у соцмережі. У школі визнають, що мали б з туроператором перевірити документи ще перед виїздом, але не вважають, що дитина залишилася у небезпеці. До того ж, мовляв, мама запевнила, що підвезе паспорт на кордон.
Микола казав, що мама Блаблакар вже взяла, що вона нас дожене на кордоні Угорщини. Ми дві з половиною години стояли на кордоні з Україною. Потім дві години стояли на кордоні з Угорщиною. Тобто часу було достатньо, чотири години, двісті сімдесят кілометрів до Чопу.
Інцидент з Миколою, якого висадили і залишили на кордоні, розбирають на батьківських зборах. Мама хлопця на них не прийшла.
Вона його не приїхала, не забрала. Вона його каже, що вона його у Львові не зустріла. То що ж то за мама?
Чому зараз мама свою вину абсолютно через три дні свою вину почала перевантажувати на вчителів?
А ще у школі працює освітянська комісія.
Не можна було цієї дитини залишати е, самою. Як правило, хтось із дорослих мав би залишитися. Звичайно, що в даному випадку керівник навчального закладу, і не тільки керівник, а просто як доросла особа, вона вчинила неправильно.
Найімовірніше, і директора, і завуча чекає дисциплінарна відповідальність, бо вони до всього ще й не повідомили про поїздку за кордон департамент освіти. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, спецкор два плюс два.